Уявіть собі, вам 7 років, ви стоїте в холодному кам'яному коридорі монастиря Святої Агати в північній Франції, рік 1228. Світло свічки мерехтить на стінах, вкритих різьбою зі сценами мучеництва святих, їхні обличчя спотворені вічними муками. Ваша маленька ручка міцно стискає дерев'яну ляльку, останній подарунок від матері, яку ви більше ніколи не побачите. Ви ще не знаєте, що в найближчі кілька годин усе, у що ви вірите щодо безпеки, любові Бога, самої сутності дитинства, буде зруйновано назавжди. Інші діти проходять повз вас, як привиди, їхні голови поголені, ноги босі на крижаних каменях. Вони не говорять, не усміхаються. У їхніх очах глибина знань, якою не повинна володіти жодна дитина. Ви помічаєте свіжі сліди від ударів на їхніх спинах, те, як вони здригаються, коли наближаються чиїсь кроки, обережну дистанцію, яку вони тримають від постатей у чорних рясах, що ковзають коридорами, як хижаки, які полюють на здобич. Те, що чекає на вас за цими святими стінами, не спасіння, а систематичне знищення. Ви ось-ось дізнаєтеся, що середньовічні монастирі, заклади, нібито присвячені Божій справі, керували однією з найскладніших в історії мереж жорстокого поводження з дітьми. Між 1100 і 1500 роками, за оцінками, 40 тисяч дітей зникли в монастирських системах по всій Європі. Наймолодшим жертвам було ледь 4 роки, найстаршим – 14. Середній показник виживання до дорослого віку становив менше 30%. Вашу дерев'яну ляльку заберуть сьогодні вночі. Ваше ім'я замінять номером. Вашу особистість систематично зітруть і перебудують, щоб задовольнити апетити, що ховаються за релігійною відданістю. Ви Маргарита, але на світанку ви будете відповідати лише на ім'я, яке вам дадуть. І ваша історія розкриває жахливу правду про те, що сталося, коли абсолютна релігійна влада поєдналася з повним соціальним імунітетом, щоб створити машини, призначені для поглинання самого дитинства. Перш ніж ми підемо за Маргаритою в цю темряву, яка поглинула десятки тисяч дітей у середньовічній Європі, якщо вас приваблюють приховані істини історії, які підручники відмовляються визнавати, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться на канал. Ваша підтримка справді багато для мене значить. Між 1100 і 1500 роками, за оцінками, 40 тисяч дітей зникли в те, що середньовічні записи ефемістично називали будинками духовної освіти у Франції, Англії, Німеччині та італійських державах. Наймолодшою задокументованою жертвою була 4-річна Агнес Нормандська, віддана монастирю Святої Марії, щоб сплатити борг її сім'ї перед Богом.
Найстаршим був 14-річний Томас Йоркширський, чий злочин полягав у тому, що він народився у батьків, які ставили під сумнів церковне оподаткування. Середній час, який дитина виживала в цих установах до смерті, божевілля або повного психологічного руйнування, становив 18 місяців. Ці цифри взяті з архівів Ватикану, розсекречених лише в 1998 році, але вони представляють лише ті випадки, які були визнані гідними реєстрації. Економічний двигун, що рухав цією системою, був жорстоко простий. Сім'ї могли погашати борги, як фінансові, так і духовні, пропонуючи своїх дітей як облатів релігійним домам. Монастирі отримували не лише безкоштовну працю, а й виплати від сімей, які відчайдушно намагалися уникнути відлучення від церкви чи фінансового краху. Одна дитина могла генерувати дохід, еквівалентний 5 рокам заробітної плати селянина, за рахунок зборів, пожертв і перепродажу навчених слуг заможним домогосподарствам. Церковна ієрархія активно заохочувала ці домовленості, розглядаючи викрадення дітей як прибуткове, так і духовно корисне. Критерії відбору відповідали передбачуваним моделям, які розкривають справжню мету системи. За красивих дітей вимагали вищі збори, і вони отримували пріоритетне розміщення в монастирях із заможними покровителями. Розумних дітей цінували за складні завдання та ведення записів, але найбільше непокоїли конкретні фізичні вимоги, задокументовані в реєстраційних записах монастирів, критерії, які не мали нічого спільного з духовним розвитком і все з обслуговуванням апетитів, які не наважувалися називати їхні імена вдень. Географічна мережа охоплювала всю середньовічну християнську цивілізацію з понад 300 задокументованими монастирськими операціями, що спеціалізуються на викраденні дітей. Корені заєднували установи через національні кордони, що дозволяло переміщувати дітей, які стали занадто впізнаваними або занадто пошкодженими для їхнього початкового місця розташування. Збережені розповіді описують складну транспортну систему, де дітей перевозили в критих фургонах між монастирями, їхні пункти призначення були невідомі навіть водіям, яким було доручено їх доставляти. Вибір Маргарити відповідав стандартній схемі, задокументованій у записах монастиря Святої Агати. У 7 років вона володіла поєднанням краси, інтелекту та відчаю сім'ї, що робило її ідеальним товаром. Її батько заборгував церкві значні податки після поганого врожаю, а її мати зіткнулася з обвинуваченнями в практиці народної медицини, яка межувала з єресію.
Місцевий священик запропонував рішення, яке здавалося милосердним, спосіб погасити обидва борги через дар їхньої дочки на служіння Богу. Після прибуття до Святої Агати Маргарита пережила те, що в збережених записах називають підготовчим періодом, ретельно розроблений процес, спрямований на придушення опору, зберігаючи при цьому видимість релігійного навчання. Її негайно розлучили з її речами, сказавши, що земні прихильності перешкоджають духовному зростанню. Її одяг замінили грубою коричневою тунікою, яка позначила її як власність установи. Її гарне золоте волосся повністю поголили, нібито для запобігання марнославству, але насправді для видалення будь-яких відмінних рис, які могли б допомогти їй згадати свою колишню особистість. Протягом першого тижня Маргарита зрозуміла справжню природу своєї ситуації. Завдяки поєднанню пошепки попереджень від інших дітей і безпосередньому спостереженню за щоденною діяльністю монастиря, вона дізналася, що замкнені покої під каплицею служать цілям, які не мають нічого спільного з молитвою. Вона виявила, що деякі священики, які відвідували монастир, виявляли незвичайний інтерес до наймолодших дітей. Вона зрозуміла, що крики, які вона чула вночі, були не результатом духовного екстазу, а страждань настільки глибоких, що навіть товсті кам'яні стіни не могли їх стримати. Правила, які керували її новим існуванням, не мали сенсу, поки вона не зрозуміла їхню справжню мету. Дітям було заборонено розмовляти вдень, щоб вони не могли обмінюватися інформацією або координувати опір. Вони повинні були купатися разом під наглядом, нібито для чистоти, але насправді для оцінки, яка служила апетитам тих, хто платив преміальні ціни за доступ до новоприбулих. Їх піддавали щоденним духовним іспитам, які проводилися в окремих покоях. Сесії, після яких діти ставали замкнутими та наляканими, але які були зафіксовані в монастирських книгах як доказ релігійної відданості. Процес, який перетворив Маргариту з улюбленої дочки на товарний об'єкт, відбувався за точними етапами, вдосконаленими протягом століть інституційної практики. Середньовічні монастирі вдосконалили методи психологічного знищення, які не будуть формально зрозумілі психологією до ХХ століття, але їх ефективність була продемонстрована тисячами дітей, які вийшли з цих установ як порожні оболонки, запрограмовані на абсолютний послух. Спочатку відбулася церемонія духовного найменування, проведена з вишуканим релігійним ритуалом, щоб замаскувати її справжню мету як стирання ідентичності. Ім'я Маргарити при народженні було оголошено марнославством, яке відокремлювало її від Божої любові. Її перехрестили на покуту, ім'я, яке звело все її існування до концепції вічного спокутування гріхів, яких вона ніколи не скоювала.
Її дерев'яна лялька, її останній зв'язок з материнською любов'ю, була спалена під час церемонії, в той час, коли її змусили спостерігати, кажучи, що знищення земних прихильностей необхідне для духовної чистоти. Заборона вимовляти імена її родини була підкріплена дедалі суворішими покараннями, поки навіть думка про її матір і батька не стала джерелом фізичного болю. По-друге, відбулися фізичні зміни, призначені для позначення її як власності монастиря, одночасно обслуговуючи конкретні вподобання тих, хто платив за доступ до дітей. Її голова залишалася поголеною не з духовних міркувань, а тому, що деякі покровителі віддавали перевагу вразливості, яку це створювало. Її ноги тримали босими навіть взимку, нібито для смирення, але насправді тому, що постійний холод робив дітей більш поступливими та легшими в управлінні. Найбільше непокоїли регулярні медичні огляди, які проводили лікарі, які відвідували монастир, які виявляли набагато більший інтерес до оцінки розвитку дітей, ніж до лікування будь-яких фактичних захворювань. По-третє, відбулося психологічне кондиціонування, яке зруйнувало здатність Маргарити думати про себе як про окрему людину, гідну захисту чи піклування. Їй було присвоєно номер 47, який замінив її ім'я у всіх щоденних взаємодіях. Її навчили, що кожен її подих – це борг перед церквою за привілей існування. Їй неодноразово казали, що її сім'я відкинула її, що вони заплатили монастирю, щоб забрати її, тому що вона була небажаною та обтяжливою. Ці брехні були підкріплені підробленими листами, нібито від її батьків, документами, які виражали полегшення від звільнення від відповідальності виховання такої важкої дитини. Навчання Маргарити її нової ролі почалося із завдань, які здавалися спостерігачам майже невинними, але служили темнішим цілям, відомим лише внутрішньому колу установи. Її навчили подавати вино з особливою грацією, рухами, які підкреслювали її невеликий зріст і дитячу красу. Вона навчилася співати гімни в позиціях, які демонстрували її вразливість, зберігаючи при цьому видимість релігійної відданості. Її навчали технікам масажу, нібито для лікування недуг літніх черниць, але насправді для підготовки її до задоволення фізичних потреб відвідувачів, які платили преміальні ставки за таку особисту увагу. Інші діти у Святій Агаті розробили складну систему мовчазного спілкування, яка дозволяла їм обмінюватися попередженнями та інформацією про виживання, не повідомляючи про це своїм викрадачам.
За допомогою тонких жестів і ретельно розміщених предметів вони навчили Маргариту, яких відвідувачів слід повністю уникати, які черниці виявляють ознаки садистської поведінки і які зони монастиря стають небезпечними після настання темряви. Але, мабуть, найважливіше, вони навчили її мистецтву психологічної відсутності, здатності настільки глибоко відійти у свій власний розум, щоб її тіло могло витримати все, що з ним роблять, а її дух залишався тимчасово захищеним. Але найбільш підступним аспектом системи було те, як вона робила дітей співучасниками власного насильства через ретельно розроблені структури винагород, які створювали психологічну залежність від їхніх викрадачів. Діти, які виконували свої обов'язки з ентузіазмом, отримували кращу їжу, тепліші ковдри та захист від найгірших порушень. Ті, хто чинив опір, не лише зазнавали покарань самі, але й бачили, як інші діти страждають за їхню непокору. Це створило жахливу динаміку, коли виживання вимагало не просто покори, а активної участі в підтримці системи, яка їх знищувала. На 15-й день її ув'язнення Маргарита пережила те, що в монастирі ефемістично називали поглибленим духовним навчанням, сеанс, проведений у підземних покоях, який залишив її з повним розумінням того, що на неї чекає в майбутньому. Священик, який її навчав, пояснив, що її тіло – це храм, який потрібно освятити служінням представникам Бога на землі. Біль, який вона відчувала, був описаний як очищення. Страх, який вона відчувала, був доказом того, що диявол виганяється з її плоті. Коли вона заплакала за своєю матір'ю, їй сказали, що земні сім'ї є перешкодами для божественної любові і що її нова родина святих братів і сестер забезпечить всю необхідну їй прихильність. Те, що Маргарита виявила протягом свого першого місяця у Святій Агаті, було не випадковою жорстокістю, а складною машиною, призначеною для отримання максимального прибутку від систематичного знищення дитячої невинності. Монастир працював за розкладами та процедурами, задокументованими в книгах, які читалися як бізнес-рахунки, де діти класифікувалися за віком, зовнішнім виглядом та спеціалізованим навчанням за категоріями, які відповідали конкретним вимогам клієнтури, готової платити надзвичайні суми за доступ до освячених страждань. Щоденна рутина починалася до світанку з того, що називалося ранковим очищенням, ритуалом, який готував дітей до їхніх обов'язків за допомогою технік, призначених для забезпечення абсолютного послуху. Дітей будили дзвонами і негайно піддавали крижаним водяним ваннам, які шокували їхню систему, приводячи їх у стан підвищеного страху та вразливості.
Потім вони повинні були зізнатися у гріхах, які вони скоїли під час сну, у явних провинах, які посилювали їхнє почуття вродженої провини та негідності. Ті, хто не міг надати адекватних зізнань, зазнавали покарань, які служили прикладом для інших. Ієрархія серед персоналу монастиря ретельно підтримувалася за допомогою системи, яка давала кожному рівню влади конкретні дозволи та обов'язки щодо жорстокого поводження з дітьми. Старші черниці, ті, хто довів свою лояльність роками участі, отримували доступ до найприбутковіших дітей і найбагатших покровителів. Молодші співробітники повинні були продемонструвати свою відданість, особисто проводячи покарання та порушення, забезпечуючи їхню співучасть і мовчання. Духовенство, яке відвідувало монастир, розглядалося як почесні гості, кожне бажання яких задовольнялося, незалежно від того, як ці бажання могли вплинути на дітей, змушених їх виконувати. Найбільше непокоїла система ведення записів, яка ставилася до дітей як до інвентарю на складі. Кожна справа дитини містила детальну інформацію про її фізичний розвиток, психологічний стан і спеціалізовані навички, а також нотатки про вподобання покровителів і преміальні послуги. У справі Маргарити, виявленій через століття в архівах Ватикану, її описують як предмет 47, придбаний шляхом прощення боргу, придатний для поглибленого навчання, який вимагає преміальних ставок через винятковий зовнішній вигляд і податливий темперамент. Підземні покої виконували кілька функцій, які розкривали справжній масштаб діяльності монастиря. На нижніх рівнях розташовані камери, де дітей утримували в ізоляції як покарання або підготовку до спеціальних сеансів. На середніх рівнях розташовані приміщення, де покровителі, які відвідували монастир, вели свої справи з обраними дітьми, кімнати, обладнані стримувальними пристроями та інструментами, які не служили релігійній меті. На найглибшому рівні розташовані зони утилізації, де дітей, які пережили свою корисність або отримали смертельні поранення, тихо усували, їхні останки освячували та ховали в безіменних могилах. Маргариту змусили стати свідком долі, яка чекала на дітей, які намагалися чинити опір або які просто старіли понад уподобання своїх покровителів. Вона спостерігала, як 12-річний Бенедикт, який намагався втекти протягом другого місяця ув'язнення, був підданий тому, що черниці називали виправною духовною дисципліною. Сеанс тривав 3 дні, і Бенедикт не зміг говорити або впізнати своє ім'я. Згодом його перевели на те, що в записах описується як постійна споглядальна служба, евфемізм для дітей, які були психологічно знищені за межами будь-якої можливості відновлення. Найжахливішим аспектом було те, як система створювала дітей, які не лише приймали жорстоке поводження з ними, але й активно прагнули догодити своїм кривдникам як єдиному джерелу безпеки та прихильності.
Маргарита навчилася передбачати вподобання різних відвідувачів, змінювати свою поведінку, щоб максимізувати їхнє задоволення, і змагатися з іншими дітьми за привілей служіння тим, чиє схвалення могло означати краще ставлення або тимчасовий захист від гіршої долі. На другий місяць Маргарита навчилася виживати, ставши саме тим, чого вимагала система, ідеально поступливою дитиною, яка існувала виключно для задоволення дорослих бажань, зберігаючи при цьому видимість релігійної відданості. Вона більше не плакала, коли її розлучали з іншими дітьми для приватних сеансів. Вона більше не здригалася, коли руки обмацували її тіло під виглядом духовного огляду. Вона навчилася усміхатися, коли представляла себе для відбору, висловлювати вдячність за увагу, яка наповнювала її жахом, і благати про прощення за гріх існування як будь-що інше, крім об'єкта для використання іншими. Останнім жахом було не те, що монастир робив зі своїми жертвами, а відкриття того, чому такі установи не лише терпіли, але й активно захищали на найвищих рівнях церковної та світської влади. Діти, потраплені у святу Агату, були не жертвами шахрайських операцій, а важливими компонентами системи, яка задовольняла потреби наймогутніших людей у середньовічному суспільстві, осіб, чия підтримка була вирішальною для підтримки політичного та економічного домінування церкви. Кардинал Філіп де Монтлер, одна з найвпливовіших фігур у французькій церковній ієрархії, підтримував детальне листування з настоятелькою Агнесою, описуючи свої конкретні вимоги до дітей, яких він спонсорував у Святій Агаті. У його листах, збережених у архівах Ватикану, діти обговорюються за номером, а не за іменем, і містяться графіки виплат, які розкривають надзвичайні суми, залучені до купівлі доступу до систематичного жорстокого поводження з дітьми. В одному листі описується його задоволення розвитком предмета 47 і міститься бонус за виняткові послуги, які перевершили очікування. Справжня мета системи стала зрозумілою завдяки виявленню списків покровителів, які читалися як довідник середньовічної влади. Королі, дворяни, високопоставлене духовенство, заможні купці та впливові вчені – усі брали участь у мережах, які використовували релігійні установи як джерела для жертв, над якими можна було зловживати з повною безкарністю. Релігійний статус дітей робив їх одночасно священними та одноразовими, захищеними їхнім зв'язком зі святими установами, але водночас позбавленими будь-якого фактичного захисту від цих установ. Те, що сталося з Маргаритою під час святкування зимового сонцестояння 1228 року, представляло систему в її найбільш витонченій жорстокості. Захід, замаскований під релігійний фестиваль на честь народження Христа, насправді служив щорічним зібранням для найцінніших покровителів монастиря. Дітей готували за тижні наперед, навчаючи конкретним ритуалам, які поєднували релігійну символіку з систематичним порушенням.
Маргариту було обрано як основний дар вечора, честь, яка гарантувала її повне психологічне знищення, забезпечуючи при цьому максимальну розвагу для присутніх гостей. Церемонія розпочалася з вишуканої релігійної пишноти, яка забезпечила прикриття для того, що сталося далі. Діти, одягнені як ангели, виконували гімни, одночасно розташовуючись для легкого доступу покровителів, які пересувалися між ними, як хижаки, які обирають здобич. Релігійні образи служили для освячення актів, які були б визнані жахливими в будь-якому іншому контексті. Хоча присутність високопоставленого духовенства забезпечувала теологічне обґрунтування ставлення до дітей як до жертовних приношень божественній волі, роль Маргарити в церемонії вимагала від неї представляти невинність, освячену божественному служінню, символічну трансформацію, яка стала жахливо буквальним, коли вечір прогресував. Їй потрібно було подякувати кожному покровителю за увагу, висловити вдячність за біль, завданий їй, і благати про привілей служити їхнім потребам. Інші діти були змушені бути свідками її деградації як підготовки до власної майбутньої участі в подібних заходах. Наслідки тієї ночі ознаменували завершення перетворення Маргарити з людини на зламаний об'єкт. Сучасні записи описують її як таку, що досягла ідеальної духовної покори, стану, коли опір було настільки повністю усунено, що вона більше не мала жодного почуття індивідуальної волі чи ідентичності. Вона стала тим, для чого була розроблена система, живою лялькою, запрограмованою на задоволення дорослих бажань, зберігаючи при цьому видимість релігійної відданості. Доля Маргарити була зафіксована в книзі утилізації монастиря під датою 15 березня 1229 року. У записі просто зазначено: предмет 47, службу завершено, передано на вічне споглядання. Сучасний аналіз свідчить про те, що це був евфемізм для вбивства, оскільки дітей, які досягли повного психологічного зриву, зазвичай усували, щоб звільнити місце для нових жертв. Її тіло було поховано на освяченій землі монастиря, її могила була позначена лише номером, який замінив її ім'я. Система, яка знищила Маргариту, діяла понад 4 століття, поглинувши, за оцінками, 40 тисяч дітей, перш ніж соціальні зміни та посилений контроль нарешті змусили її еволюціонувати в менш помітні форми. Подібні операції існували по всій середньовічній Європі, захищені релігійною владою та підтримувані апетитами тих, хто був досить могутнім, щоб вимагати жертв, залишаючись при цьому імунним до наслідків. Система, яка знищила Маргариту, діяла понад 400 років у середньовічній Європі, поглинувши, за оцінками, 40 тисяч дітей, чиї імена були навмисно стерті з історії.
Подібні інституційні мережі існували в кожному великому європейському королівстві, від монастирських шкіл Англії до монастирських систем італійських держав. Практика закінчилася лише тоді, коли протестантська реформація та підвищення грамотності унеможливили підтримку абсолютної таємниці щодо діяльності, яка вимагала великої документації та координації. Ці цифри представляють реальних дітей із сім'ями, мріями та майбутнім, які були систематично знищені заради прибутку, замаскованого під релігійне служіння. Маргарита була зареєстрована як предмет 47, придбаний шляхом прощення боргу, утилізовано 15 березня. Все її існування звелося до бухгалтерського запису в книгах, які ставилися до дітей як до худоби. В архівах Ватикану містилися тисячі подібних записів, кожен з яких представляв життя, поглинене інституціоналізованим злом, яке діяло під захистом божественної влади. Ті самі механізми, які дозволили страждання Маргарити, діють сьогодні в установах, яким ми довіряємо, системах, які ми підтримуємо несвідомо, та організаціях, які використовують релігійну чи освітню владу для доступу до вразливих дітей. Готовність ставитися до дітей як до товарів. Інституційна сліпота, яка дозволяє систематичному зловживанню тривати непоміченим. Економічні стимули, які переважають моральні міркування, коли прибутки є досить значними. Використання авторитету та традицій для замовчування жертв і дискредитації обвинувачів. У 2024 році, за оцінками, 1 мільйон 200 тисяч дітей у всьому світі зазнають подібних систематичних зловживань в інституційних установах, які заявляють про освітні, релігійні чи терапевтичні цілі. Місця розташування змінюються від середньовічних монастирів до сучасних житлових закладів. Технології еволюціонують від ведення записів пером до цифрових систем документування. Фундаментальна людська здатність до організованої жорстокості проти беззахисних залишається постійною протягом століть і культур. Ми пам'ятаємо Маргариту не як предмет 47, а як семирічну дівчинку, яка заслуговувала на захист, любов і шанс вирости в жінку, якою вона могла б стати. Її історія збереглася, тому що хтось десь вів записи, які розкривали правду. Хтось зберіг докази того, що ці злочини сталися. Хтось відмовився дозволити цим звірствам зникнути у зручній історичній амнезії. Наступного тижня ми розглянемо систематичні тортури дітей-робітників на вікторіанських текстильних фабриках, досліджуючи, як промисловий прогрес вимагав знищення самого дитинства. Підпишіться на канал «Злий історик», щоб не пропустити ці голоси, які історія намагалася замовчати, ці історії, які розкривають незручні істини про людську природу, які ми ігноруємо на свій страх і ризик.